Мешканців Туреччини та Сирії перший землетрус розбудив на світанку за кілька хвилин після четвертої ранку. Поштовхи силою сім цілих вісім десятих бала за шкалою Ріхтера сколихнули домівки по обидва боки турецько-сирійського кордону.
بحدود الساعة أربعة وشوي من الفجر بسبب الزلزال نازل السقف هذا على عيلتين،
Близько четвертої ранку внаслідок землетрусу стеля впала над двома сім'ями. Одну сім'ю, матір і трьох дітей, ми змогли врятувати, слава Богу.
عيلة مؤلفة وعيلة نازل عليهم السقف بشكل كبير، الأب
Друга сім'я, стеля прямо на них впала. Стан батька та його півторарічної доньки майже стабільний. Його вагітна дружина, п'ятирічна донька і чотирирічний син загинули.
وبنته الصغيرة سنة ونص.
Далі новий землетрус стався вже в обідню пору магнітудою у сім цілих сім десятих бала. На очах у людей падали цілі будинки. Землетрус завдав руйнувань у десяти провінціях. Там завалено та пошкоджено понад тисячу сімсот будівель. За даними інформаційного агентства Reuters, в обох країнах загинуло понад дві тисячі сімсот людей. Українка, яка мешкає в Туреччині, розповіла «Голосу Америки», що саме в понеділок в країні вдарили морози, тож тисячі людей мерзнуть без даху над головою. Деякі райони залишилися без газу.
Це було вночі, ранок, ми всі спали в будинках, в кроватях. Трусила дуже, дуже, дуже. Я такого не бачила. Це було щось, стіни ходили ходуном. Був дуже великий дощ, дуже великий. Ми забули, була, у людей була дуже велика паніка, всі машини стали виїжджати.
Місцева влада просить мешканців Туреччини економити мобільний та інтернет-трафік.
Буквально зараз офіційно оголошено день жалоби до дванадцятого лютого. Усі навчальні заклади закриті. Також місцева влада просить не користуватися зв'язком без потреби, виключно короткі повідомлення, щоб не створювати зайвий трафік.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган назвав трагедію історичною катастрофою та найсильнішим землетрусом в Україні з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і наголосив, влада робить усе можливе, аби врятувати якомога більше людей.
Yıkıldığı tespit
Ми не знаємо, наскільки зросте кількість загиблих і поранених, оскільки в багатьох будівлях тривають роботи з розбирання завалів. Ми сподіваємося, що ми оговтаємось від цієї катастрофи з найменшими людськими втратами. Ми отримали декілька звернень щодо міжнародної допомоги нашій країні. До нас надійшли пропозиції про допомогу від сорока п'яти країн, зокрема НАТО та Європейського Союзу.
Італія уже надсилає до Туреччини обладнання для рятувальників. У НАТО заявили про мобілізацію заходів на підтримку країни-союзника. Співчуття родинам загиблих і поранених внаслідок землетрусу висловив президент США Джо Байден. У державному департаменті заявили, перша допомога Туреччині вже в дорозі, а гуманітарні організації в Сирії, які підтримуються Сполученими Штатами, реагують на наслідки землетрусів по всій країні. Допомогу Туреччині запропонувала й Україна. У Міністерстві закордонних справ зазначили, наразі мають двадцять чотири Звернення про відсутність зв'язку із громадянами, які проживають в зоні лиха. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.